Суд зняв обвинувачення у спробі зґвалтування з Домініка Стросс-Кана. Статевий акт відбувся з обопільної згоди, з'ясували слідчі і попросили суддю припинити процес. Екс-директора МВФ звільнили з-під домашнього арешту.
C'est la fin d'une épreuve terrible
Це кінець жахливого випробування. Я вдячний моїй дружині, моїм дітям, друзям, усім тим, хто мене підтримував впродовж усього цього часу, хто надсилав листи та електронні повідомлення.
dans cette période, en envoyant aussi des lettres, des emails.
Я хочу, щоб вони знали, їхня підтримка була дуже важливою для мене. Я дуже хочу повернутися додому на батьківщину, але ще маю тут декілька незавершених справ.
Petite chose à faire avant de pouvoir partir.
Was to give counsel for the complainant an opportunity.
Прокуратура втратила довіру до покоївки, що звинуватила Стросс-Кана у спробі зґвалтування. Як з'ясувалося, раніше вона не була відверта із законом, підробляла податкові декларації та брехала про своє минуле, щоб отримати притулок у Сполучених Штатах. Під час процесу вона давала неправдиві свідчення. У Франції на Стросс-Кана чекає ще один позов за спробу зґвалтування. Його подала французька журналістка, повідомивши, що це сталося майже 10 років тому.